Зараз проводиться операція «Стоп шахрайство». Проводимо профілактичні заходи в населенні, щоб не попадалися на гачок шахраїв, роздаємо такі листівки,
Заходять і до міської бібліотеки та магазинів.
щоб не попадалися на гачок шахраїв, не надавали реквізити карток свої незрозумілим людям, які телефонують на телефон.
Діють шахраї за трьома схемами: під виглядом банківських працівників, продавців товарів в інтернеті та працюють за так званою схемою «родич у біді».
Телефонують шахраї і представляються представниками банку, просять назвати їх повну картки номер та CVV, що, ну, звісно, що не треба робити. І також є схема, це родич у біді. Це коли телефонують, ну, це, як правило, це літнім людям, телефонують, що або син, або донька потрапили у біду і потрібні гроші.
Сватівчанка Оксана Литвинова розповідає, її батькам теж телефонували шахраї саме за цією схемою.
Були у нас випадки, як хотіли шахраї вимагати гроші, а моїм батькам дзвонили і говорили, що ми попали в біду, щоб надіслали якісь кошти, але ні в коєму разі не можна це робити. Треба обов'язково передзвонити дитині, спитати, чи насправді таке відбулося якесь лихо.
Загалом з початку року правоохоронці Сватівського районного відділу поліції зареєстрували 40 випадків шахрайства. Юлія Щербак, Максим Бондарєв. Новини на Суспільному.